На стадіоні у Чернівцях тренуються футболісти дитячої академії «Металіст» з Харкова. Після початку повномасштабної війни хлопці відновили тренування лише наприкінці серпня.
Спочатку було дуже складно, тому що всі хлопці займалися, ну, ніхто взагалі не займався, хтось займався там в слабких клубах, приїхали, було дуже складно. Зараз же ніби втягнулися, грали ігри, вже нормально. І ніби не змінилося, в тренування проходять так само.
В себе там, ну, воротарських тренувань не було, а тут є. Це вже підвищення в класі, можна так сказати. Грали вже ігор 6-7 зіграли.
Гравці тренуються 5 разів на тиждень, також грають матчі з командами області.
Ми не плануємо, може десь через місяць може розпочнеться дитяче зимове первенство ДЮФЛ Україна. Я думаю, що, скоріш за все, будемо там приймати участь.
Разом з двома тренерами та директором академії переїхали приблизно півсотні гравців. Це команди 10-11 та 14-15 років. Дехто з дітей переїхав з батьками.
Ну, спочатку було складніше, бо декілька місяців ми не тренувалися, але зараз вже набрали форму і, ну, напевно, тут все ж таки трішки складніше тренуватися психологічно, бо війна і не біля свого дому. У мене батьки Івано-Франківську, тому я теж, ну, досить часто бачуся з ними на вихідних.
Футболісти живуть у хостелі. Вони заселили 8 кімнат. Також є кімната для відпочинку. Тут їх можуть відвідувати батьки. Частину грошей надає міська рада Чернівців.
Логістику вже полагодили, проїзд, проживання, харчування, тренування. Ну, досить, досить на гарному рівні. Значні уступки є у цьому напрямку, але бюджет нашої академії, то, що дозволяє, ми робимо.
Юлія Трач, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.